Сьогодні говоримо про роль професіонал. Хто я сьогодні і як досягти своєї справжньої професійної реалізації. Я Марія Сташук, професійний коуч, і допомагаю людям досягати цілей через зміну мислення та здорові звички. Так само працюю з бізнес-командами і в такому ключі рухаю їх до власних цілей. І розумію, яке важливе значення має роль професіонала у житті кожного з нас, яку важливу частину життя займає ця роль. Якщо ти маєш сумніви з приводу того, чи знаходишся ти на своєму місці у своїй професійній реалізації і чи реалізуєш весь свій потенціал, це відео буде точно корисним для тебе. Я розкажу вам про те, що формує нашу професійну поведінку, що важливо враховувати, як формується наша мотивація і які кроки допоможуть нам вибудувати чіткий фундамент для того, щоб розуміти, як краще мені реалізовувати свій професійний потенціал. Бо дуже часто наша робота – це просто звичка. Коли востаннє ви замислювались над тим, чи на своєму ви місці? Професійна роль є соціальною роллю, тобто це мається на увазі, що від вас є якісь зовнішні очікування, очікування тієї сфери, в якій ви працюєте, того кола людей, в якому ви знаходитесь щоденно. І, відповідно, ваші очікування зустрічаються з очікуванням соціуму. Тому дуже важливо, щоб ці очікування співпадали. Тільки в цій зоні можливий гармонійний розвиток вашої професійної ідентичності. Пам'ятайте це. Дуже важливо враховувати не тільки очікування вашої професійної спільноти, але й свою ідентичність, свій стан і свої сильні сторони. Пам'ятаєте, з самого дитинства ми знаходилися у якомусь соціальному колі, в школі, в класі, в університеті, в групі. Потім приходимо на роботу, там теж є департамент, певний колектив. І нібито в кожній групі людей є ті самі умови, але кожен з нас проявляється зовсім по-різному і досягає зовсім різних результатів. Коли ви розумієте, що ваша ідентичність тут важлива, що ваш стан там ресурсний, ви точно зможете досягати своїх найвищих результатів. Це пункт номер один, який треба враховувати, коли робите ревізію своєї професійної ролі. Далі цінності, ваші професійні цінності і ваші внутрішні цінності мають співпадати, перетинатися. Тільки тоді ви дійсно зможете розвиватися у тій сфері, в якій працюєте. Цінності – це наш внутрішній компас, це те, що рухає нас вперед. Без цінності ми просто не відчуваємо задоволення від наших старань. Нам важко рухатися вперед, нам важко формувати мотивацію. Ми діємо за звичкою, але не отримуємо жодного задоволення. В результаті отримуємо виснаження, вигоряння І такі стани, як незадоволеність, депресія, апатія та інші неконструктивні стани, які не дозволяють нам радіти нашій професійній реалізації. Дуже важливо визначити свої професійні цінності. Зробіть це другим фундаментальним кроком. Наші цінності допомагають нам зберігати мотивацію у складних непередбачуваних умовах, розуміти, чому ми робимо саме те, що робимо, приймати рішення узгоджені з нашою власною ідентичністю, а не з зовнішніми очікуваннями чи вимогами. Відчувати внутрішнє задоволення від своєї роботи і, відповідно, мати можливість проявляти зовнішні дії, результати. Діяти зі змістом і в ресурсі кожного дня. Пропоную прямо зараз вам сісти і прописати свої цінності. Ви можете взяти допомогу списки найбільш поширених цінностей, щоб допомогти собі швидше визначити саме свої. Коли будете переглядати їх, будь ласка, оберіть три-п'ять найважливіші цінності, які вам резонують, і задайте собі питання. Чи реалізую я ці цінності сьогодні у своїй щоденній роботі? Як я проявляю ці цінності? Як мої цінності допомагають рухатись мені до моїх професійних цілей? Що я можу зробити ще, щоб більше реалізовувати свої цінності? Цінності формують нашу внутрішню мотивацію. Переходимо до третьої важливої складової – потреби. Це те, що лежить в основі наших професійних цінностей. Це наші професійні потреби. Адже професійна роль, як і будь-яка інша, завжди пов'язана з реалізацією певних потреб. Що це може бути? Це може бути гроші, це може бути визнання, це може бути приналежність, безпека. Абсолютно різні потреби у кожного з нас на кожному етапі нашого життя. І так само, як і цінності, потреби необхідно періодично переглядати, тому що кожен період життя він виводить на перший план певні потреби, які виводять на перший план певні цінності. Не забувайте робити ревізію періодично, в залежності від змін, які відбуваються у вашому житті. Наші потреби – це те, що стоїть за нашими діями. Коли я чітко розумію, що я реалізую свою потребу, тобто це дійсно потрібно мені, а не комусь іншому, це допомагає мені діяти зі змістом, це допомагає мені діяти мотивовано, це допомагає мені беззупинно рухатися до своїх професійних цілей і, відповідно, реалізовувати їх. Це допомагає нашому організму продукувати дофамін, головний гормон мотивації, без якого нам ніяк не досягти наших цілей. Отже, це дає нам фундамент, ясність і розуміння, до яких цілей я рухаюсь, задовольняючи саме ці потреби. Зараз я пропоную вам сісти і прописати, які потреби наразі для вас висуваються на перший план. Що там важливого для вас в цих потребах, наскільки вони задовольняються сьогодні, І як ви можете вплинути на те, щоб реалізовувати, задовольняти ці потреби у своїй щоденній роботі. Це такий коротенький, але глобальний фундамент для того, щоб зрозуміти професійну реалізацію на сьогоднішній день. Це дуже просто, але дуже фундаментально. Я закликаю вас зробити це і поділитися, можете поділитися у коментарях зі мною, наскільки вам допоміг такий метод. Можете поділитися зі своїми близькими, зі своїми співробітниками і порадити це відео для того, щоб сформувати чітку картинку свого професіонала. А тепер я пропоную вам сісти, подумати, після того, як ви розумієте свої потреби, після того, як ви розумієте свої цінності, після того, як ви розумієте, як ви задовольняєте, як ви проявляєте свою ідентичність і який стан у вас сьогодні на своїй роботі, будь ласка, оцініть за шкалою від одного до десяти, наскільки важливою є роль професіонала для вас сьогодні. Можливо, вона є пріоритетною, а можливо, зараз вона трошки посунута іншими ролями. І тоді, наскільки ті дії, які ви робите, відповідають цій оцінці? Чи достатньо дій ви робите для того, щоб бути в тому бажаному моменті, де ви хочете бути? І взагалі, що таке ваша десятка, що таке я проявляю свого професіонала наповну, а що таке ваша одиничка, коли я не проявляю свого професіонала, і наскільки вам ок з цією оцінкою. Аналіз – це завжди фундамент, який дає нам чіткість і розуміння. Таким чином уходить хаос, з'являється ясність, і нашому мозку легше рухатися до тих цілей, які ми ставимо собі в ролі професіонала. Наші задачі розкладаються по поличках, наші дії стають змістовними, а наші результати стають вагомими. Поділіться у коментарях, яку оцінку ви поставили собі сьогодні і що вона для вас означає. Подумайте, з якими складнощами, викликами ви наразі стикаєтесь. І якщо вам потрібна моя професійна підтримка, консультація чи сесія, пишіть мені в Директ Інстаграму. Лінк на свій Інстаграм я кидаю під цим відео. І з промокодом «Професіонал» ви отримуєте десять відсотків знижку на мій стартовий пакет із чотирьох сесій. Бажаю вам найкращих професійних успіхів і головне відчуття, що ви реалізуєте свій потенціал наповну, адже кожен з нас вартий цього.